Світловодська громада, яка від початку повномасштабного вторгнення надає прихисток переселенцям, отримала нову побутову техніку. Зокрема, завдяки обласному депутату Олегу Медянику в місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб було передано пральні машини та холодильники.
Дуже приємно бути в центрі цих подій, ну, мати можливість і допомогти цим людям, переселенцям. Дуже приємно, що це все є. Я дуже вдячний колезі своєму Олександру Горбунову, хто допоміг в тому, що це ми все зробили і привезли цю гуманітарку. 4 холодильники і 4 пральні машини, які підуть по місту Світловодську, по всім точкам, де у нас переселенці живуть.
Техніка слугуватиме для потреб внутрішньо переміщених осіб, які зараз проживають на території нашої громади.
Щиро вдячні обласному депутату Медянику Олегу Григоровичу за надану благодійну допомогу на місця компактного проживання. Ми отримали великі пральні машини та холодильники. Тепер наші переселенці будуть проживати у більш комфортних умовах.